Я думаю, що нам залишилося ще трішечки, і ми будемо десь близько цього селища. Головне не застрягти тут у цьому піску. Правильно? Оп.
А ти точно? О, обережно, обережно, так.
Це яма? Капець, ну як нам тепер звідси так добре?
Давай задки.
Давай сюди, ось так. Оп, об'їхали. Ледь не впали туди. Друзі, ми з Мікою їдемо до одного селища. Так, речі наші там. Так, речі наші позаду. Е, ми їдемо до одного селища, з якого поступив сигнал, що там з'явився морський монстр. От, ну або океанічний, не знаю, якийсь підводний, глибинний. О, кролики, диви. Нічого собі.
Прикольно.
<laughs> Що вони тут роблять?
Такі гарні.
Отже, ми їдемо до цього селища подивитися на цю істоту, хто це там такий з'явився. І так, головне тут не загубитися, десь туди, напевне, що так. І треба дивитися, куди їдемо, щоб не впасти. О, ти бачиш це?
Це він такий величезний.
Я не знаю. Можливо. Я бачу там е- будиночок селища і позаду нього якісь ось такі пагорби. Так, давай ми, знаєш що? Давай сюди зараз заїдемо. Ось так. Ану. Так, це селище. Зараз залишимо автівку тут і подивимось, що там таке. Ану, виходь. Нам потрібно зараз буде ще намети тут поставити. Капець! Це реально цей монстр! Диви, он його зуби!
Він такий жахливий.
Ніфіга собі! Камеру, камеру, швидко! Давай, знімай це!
А, так, так, зараз.
Нічого собі! Бачите, від нього тут е, видно силует цілий. Ого! Ого! Знімаєш? Давай, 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 знімай.
Так, може, ближче підійдемо?
Та почекай, треба поставити тут намет і зробити тут собі якесь місце, щоб можна було е, тут, е, не знаю, знаходитися. Так, давай е, намети, швидко беру, ставлю один, другий. Бери спальні мішки і закладай їх туди. Так, це ось сюди, зараз ми тут щось поставимо.
Зараз.
Так, ось тут перший наметик буде стояти і тут.
Червоний твій, так?
Так, червоний мій. А, тут другий. А, тут все, тут все. Так, начебто, ага, спальні мішки в тебе. Е, давай мені. Червоний, чи ти? Ну добре, нехай воно так лежить тут. А, так, треба ще, знаєш, що зробити? Зараз я вогнище тут зроблю нам, щоб в нас було багаття.
Що?
І е, наша база імпровізована готова. Так, думаю, стільки вистачить. Повертаємось, швидко робимо собі верстачок. Зараз наша буде ціль просто його записати на відео, цього монстра. Ми вже побачили, що він там реально є. Він просто величезного розміру. І це... О, я що зробив? Навіщо я все на дошки переробив? О, ні. Так, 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 так. Зараз. Секунду. Капець. Там це селище, воно під велетенською загрозою. Ти ж теж так вважаєш?
Ну, дійсно, а що їм там круто знаходитись?
Треба... Треба, можливо, буде вмовити селян, які там залишилися, щоб вони тікали звідси, бо це дуже-дуже небезпечно знаходитися, коли оцей монстр, він просто з'їдає там селище, чи що відбувається? Я навіть не можу зрозуміти поки що.
І ще цікаво, нащо воно йому?
Так, це сюди, це сюди.
Або селяни, або просто булигу погризти.
Я не знаю, Міка, ну от серйозно. Так, давай беремо наші софакоптери. Зараз ми беремо, е, так, ось сюди. Сюди ставимо їх. Ось так ми... Так, ану геть звідси. Ось так розпаковуємо. О, нормально. Так, ключ кладу назад.
Отакое, прикольно. Зараз це сюди.
Зараз я трішечки бензину сюди заправлю. Ану, відходь.
Добре.
Ну куди ти?
Ой.
Відходь, кажу, я ж сказав, заправлю. Так, все. І готово. Ми зараз сідаємо, бери камеру, будеш знімати і летимо у той бік до того монстра.
Гаразд.
Зараз подивимось. Давай занадто близько не будемо підлітати до нього, щоб якось роздивитися покраще. Нічого собі! Ого! Він реально зжирає ціле селище. Давай повище.
Ай, знімаю.
Знімай, знімай, знімай. Ого! Він... Він просто з океану лізе, і он його щелепа, вона отак прямо десь в землі.
Нащо та вода йому, вона ж не смачна.
О, селян стоїть, а он ще. Гей ви, тікайте, тут дуже небезпечно, ви що не розумієте?
Ви що, нічого не бачите?
Він зжере ваше селище і навіть не помітить. Давайте тікайте.
І вас також.
Але я не знаю, тут е, селяни, вони, можливо, не хочуть покидати свої домівки чи щось таке. О, капець. І, і що тепер робити? Що, ніяк не врятувати це селище? Серйозно?
Навіть не знаю.
Я в шоці, друзі. Ви тільки не подивіться. Це якийсь е, цей е, морський, е, що він там, якийсь пожиратель чи щось таке. Якось так він був названий у повідомленні. Міка, лі, лі, сюди, сюди. Давай швидше підлітай.
Зараз, зараз.
Дивись, який він довжелезний. Ти це бачиш?
Ох.
Його велетенські лапи, вони десь там, просто на дні цього океану.
І що, це все з води прийшло до нас?
Звідки вони лізуть? Та не було ж такого, вчені таких навіть не бачили. Істот.
Гадаю, що з тріщини.
Я... З якої тріщини?
Ну, там, в океані, напевно.
Е, тобто ти хочеш сказати, що вони десь з центру землі вилазять і плавають та жируть тепер усе тут?
Можливо, так.
Капець, ви тільки ну... А ну давайте я над ним. Он його око, воно навіть більше, ніж я у цьому кріслі. Капець.
Слухай, я не знаю, що робити. Давай, вертаємось назад до нашого е, лагеря. Так, сюди, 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 сюди. Треба зараз швидко знижуватися. Давай, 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 будь ласочка, будь ласочка, давай сюди сідаємо. Ага, це мінус софакоптера, я забув. Він дуже повільно е, зменшує висоту. Ну, нічого, почекаємо.
Але м'яко дуже.
Але можна до води стрибнути. Чуєш? Отуди. І, і, і швидко спуститися. Будемо, ну то, добре, давай будемо так спускатися, щоб нічого не пошкодити. Так, е, треба зараз, е, я не знаю, давай спробуємо якось врятувати це селище. Можливо, в нас вийде щось. Оп, все. Я приземлився.
А що ти пропонуєш?
Е, ну диви, в нас в речах є зброя, є гранати, є базука, є вогнемет і навіть є бензопила. От.
А, я зрозуміла, що ти маєш на увазі. Давай.
Ми можемо спробувати в нього чимось постріляти. Капець, звідси тепер його вже видно нормально так. До цього був лише силует якийсь. О, мені здається, чи він реально рухається? Він реально рухається.
Але так мало помітно якось.
Дуже-дуже повільно, друзі, але от дивіться, зараз я десь ось так до зуба його. Ану, ага, не виходить нічого. Так, давайте отак, отак, отак. Ну воно реально рухається, я не знаю, це помітно. Так, я беру вогнемет, я беру бензопилу, беру о, цю штуковину бластерну, гранати і...
Так, а мені тільки камера. Зрозуміла.
Е, так, ти бери камеру і підемо пішки туди, добре?
А, ну добре.
Ходімо. До речі, ще у повідомленні було написано, що деякі люди тут взагалі вони з глузду з'їхали. От. І вони полюють на інших людей і їдять їх. От. О! Капець, ти чуєш?
Так, це він! Як сирена якась.
Воно щось там завиває. Я тобі зараз покажу. Зараз ти дозавиваєшся. Ану, ану. Зараз випробуємо цю велетенську рушницю на цьому монстрі. Можливо, вийде навіть його завалити. Це було б непогано, я думаю. І для цих селян ми були б справжніми героями.
Еге ж.
Так, давай, куди будемо йому стріляти? Треба обрати якусь...
А, м, може, в лапу?
Е... В лапу? Ну, ну давай, добре, зараз спробуємо. Маленькою чи великою штукою? Давай маленькою.
А, величезною давай.
Величезною? Ну добре, давай. Поїхали. Заряд пішов. Заряд. Заряд готова?
А, так, давай!
Постріл! Вперед, туди! Е... Серйозно?
Йому нічого!
Взагалі нуль!
Він просто як броня якась. Йому нічого.
Він навіть не смикнувся. Як таке може бути? Він...
Він реально рухається, диви. Отут видно, що воно повзе.
Ой, в мене навіть мурахи.
Так, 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 так. Спокійно. Він дуже повільний. Хоча, от бачиш, в нього ось таким якимось колом о, ця щелепа, а якщо там знизу, воно ж там ще є, напевно, а якщо воно візьме отак та закриється назад, а?
Все може бути.
Давай не будемо дуже близько підходити. Так, в мене є ще один постріл з цієї штуки. Куди йому тепер спробуємо?
В рота давай, в рота!
Прямо туди, в пащеку, так?
Ага.
Заряджаю! Давай, давай, давай. І... Давай ще трішки.
Зараз він схаває.
Постріл! А ну! На! Е! Байдуже, серйозно?
Ковтнув та й все.
Як? Так, в мене більше нема тут набоїв. Добре, в мене є одна ракета у базуці.
Може, йому все ж таки не подобається це?
Я не знаю. Так, тут, напевно, треба отак брати десь вище, напевно, навіть трішечки. Готова? Готова?
Так, давай.
Стріляємо ракетою. Постріл! Ракета поїхала. Так. Вона долетить взагалі туди? Вона...
Ні, мало.
Я не бачу, куди... Там навіть вже не видно, куди вона долетіла чи ні. Слухай, все погано. Все дуже-дуже погано. Давай спробуємо гранату кинути, а?
А тільки підійти треба.
А я отак, отуди. А, ну? Що там? Нормально? Де там що вибухнуло? Йому що, байдуже?
М, давай більше.
Дві гранати. Дві гранати кинув. І ще чотири гранати. Так. Ну, щось йому байдуже здається, слухай.
Так, і він все пливе та пливе сюди.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це величезні проблеми. Це величезні. А що з цим взагалі робити? А якщо воно буде отак тупо прямо йти туди і зжере отак е, землю всю?
Та ні, він все ж таки не такий великий.
Давай, знаєш, що спробуємо? Підсмажити його губи з цього вогнемета, а? Давай сюди.
Вони і так чорні, стануть ще чорнішими.
Ха-ха, на тобі! Що, подобається? Все, більше нема палива. Так, ну йому байдуже.
Ох, як так швидко.
Селян тут бігає. Слухай, ну я щось боюся туди підходити до нього, щоб з бензопили його.
Так, це небезпечно. І цікаво, а в нього є язик?
Не знаю. Можливо, він десь там внизу, під водою, під землею, а?
Вау.
Це просто якесь жахіття. Так, це все фігня, це так працювати не буде. А в нас є ще один козир у рукавах. Ми можемо запустити в нього величезну ракету.
А ну, розказуй швидше.
Вона в нас там є. Ходімо?
А, доставай.
Ходімо, ходімо. Це в цьому, в нашому ящику лежить біля машини. Зараз треба повернутися швиденько до нашої бази.
А що це за ракета така? Я ніколи про таке не чула.
Вона дуже серйозна, зараз побачиш. Ми це дуже давно вже з собою тягаємо. Е, на про всяк випадок, і напевно зараз ми повинні її використати. Так, ми беремо е, оцю штуку Оцю штуку беремо, батарейку, паливо. Е, також є в нас важіль і, власне, сама ракета. Ось це вона, бачиш? Отака.
А, так то виглядає маленькою.
Вона не маленька, Міка, вона велика. Так, от сюди ставимо це.
Ого, це ого, ну штукенці.
Сюди ставимо батарейку. Сюди паливо. Сюди ставимо цілевказник. І тепер ставимо ракету. Ось вона, Міка.
Вау, реально величезна! А це що, олівці чи що?
Ні, це для керування ракетою.
<chuckles>
Воно...
Олівці потрібні для керування ракетою?
Та сама ти олівець. Це штуки, які керують курсом. Так, давай, все, запускаємо.
Не знаю, як для мене це олівці.
Диви! Його вже звідси так добре видно, що капець.
О, такої.
Він же дуже сильно підповз. Так, ставимо важіль. Готова? Побігли туди одразу.
Так, давай.
Вперед! Полетіла!
Вау!
Ого! Нічого собі, так, швидше туди. Давай до селища біжимо. Знімай на відео!
Біжу!
На відео знімай!
А, точно, точно, знімаю!
Швидше вона зараз впаде, знімай! Отуди! Падає! Во! Вона пробила! Вона його пробила! Бачиш? Я бачив, як ракета просто пролетіла.
Вау!
Отак зверху вниз вона пробила його щелепу чи голову.
Так, так. Все ж таки ягода йому не подобається. Це дуже круто.
Ой-ой-ой. Дивись! Воно вже ось тут. О, он, диви!
О, ні, о, ні!
Там видно його низ.
Друга щелепа вже тут.
Капець! Воно просто майже повністю зжерло це селище за якихось, не знаю, хвилин десять. Що? Ой-ой-ой-ой. Слухай, е, напевно, з цими всіма відеоматеріалами нам потрібно до військових, щоб, можливо, на нього ядерну ракету скинути, га?
Це небезпечно.
Так тут же нічого не врятувати, а воно може і далі жерти все.
О, може, арта там, наприклад, або ще щось.
А якщо він цей до якогось міста е, припливе і буде там зжирати ціле місто?
Ну, слухай, слухай, докази сто відсотків потрібно їм показати.
Капець. Міка, я пропоную вертатися. Давай, е, збираємо речі, сідаємо в нашу машину, ми подивилися, це реально правда, він існує.
Так, так, давай швидше. Ой-ой!
Ще одна істота. Спочатку Ельгран Майя, а тепер оцей морський пожирач. І що з ними робити, я навіть не знаю. Нам треба швидко забиратися звідси. Так, це сюди.
А ці селяни, вони як зомбовані якісь.
Це сюди. Все, це забираємо. Та це хай тут стоїть, байдуже на це все. Так, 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 сюди, сюди, сюди. Все перекладаємо.
Так, все тут.
Забираємо ці штуки чи ні? Ану, оп, сюди.
Ну, ти прям розібрав.
Забираємо! Ну, байдуже, потім новий зробимо. Так, це сюди, сюди, сюди.
Все, сідай.
Все, зараз нам потрібно до найближчої військової бази їхати і... Почекай, ту штуку забув.
Воу, там щось починається!
Ай, байдуже на неї. Капець! Ой-ой-ой-ой-ой, сподіваюсь, військові зможуть з ним щось зробити, бо якщо ні, то у нашого світу величезні проблеми.